Всім привіт, мене звуть Віка, і сьогодні закриваю свій плейліст щодо вирощування авокадо. Це не останнє відео, я все ж таки сподіваюся, що я повернусь до вирощування, і в мене вийде виростити дерево, привити його і зробити так, щоб воно давало плоди, бо ніколи не кажи ніколи, ти не знаєш, що трапиться. І я маю ще план виростити дерево, але для цього мають бути виконані дві умови. По-перше, це стабілізуватися ситуація в країні, перестати, перестати йти війна, так, щоб ми всі були на своїх місцях і жили там, де живемо, і були впевнені у сьогоднішньому, завтрашньому дні і на тижні, місяці вперед, знаючи, що нічого не трапиться, ніхто не зайде на нашу територію. І по-друге, в нас буде свій будинок, там, де ми зможемо жити, там, де я зможу експериментувати більше з рослинами і не тільки з авокадо. В мене в планах там просто уху-хух ціла ферма і цілий сад, але це має бути, ну, але це має бути своє. Ти маєш знати, що це твоє. Насправді зараз авокадо знаходиться в, я хотіла сказати, в непоганому стані, але вони знаходяться в жахливому стані, тому що оцей авокадо точно вже піде сьогодні після цього відео в смітник, бо він вже зсохся і нічого його не врятувало. Воно давало надію на те, що воно дасть нові гілочки, воно давало нові гілочки, але воно все ж таки засохло, воно почало сохнути зі стовбура, коли я його обрізала. Це авокадо дає більш кращі надії, можливо, йому потрібна сонячна сторона, але просто подивіться на, якщо так зроблю, пропаде фокус, але просто подивіться на верхушку, от сюди, вона просто суха і е, фокус. І те, що воно дасть знову якісь гілочки і почне розвиватися кроною, взагалі немає такої, такої надії на це, тому воно просто залишається, але з ним трапиться так само, що і з цим, я просто впевнена, і воно також піде в смітник. Цього б всього не було, воно, ці авокадо дуже добре переносить е, е, сухість, воно було без води майже два з половиною місяці, або може більше. Я не пам'ятаю, скільки нас не було в Києві, скільки мого чоловіка не було в Києві, але точно знаю, що півтори місяці, два місяці воно було без води. Ми не змогли його забрати, бо дуже великі горщики. І саме це було проблемою, ключовою проблемою того, що його неможливо транспортувати. І ось чому я не хочу зараз цим займатися, тому що дуже важко їх куди-небудь перевезти. А якщо ти маєш ще деякі рослини, в мене ще є мандарини і лимони, вони зараз знаходяться в селі, там, де я жила до Києва, і в них зараз там все добре, за ними приглядають, доглядають, але вони, але я вже знаю точно, що вони там залишаться, бо можливості транспортувати їх кожного разу немає, бо вони розростаються і стають більшими. Тому зараз із рослин, які в мене є, це ось ці авокадо.
Ось цей фікус, ось ця рослинка. Фікус мені подобається тим, що він маленький в мене, він ще не виріс, і він росте дуже повільно, але він чудово розмножується гілочками і листочками, тому його можна ще зробити тисяча маленьких міні-фікусів, щоб росли в тебе вдома. І є маленька троянда. Так, але я ще сьогодні хотіла поговорити про питання-відповідь, все ж таки заключити, закрити тему вирощування авокадо. Всі відео будуть в цьому плейлісті, але, на жаль, вони російською, тому що, російською, тому що вони знімалися до повномасштабного вторгнення в нашу країну. І е, ми ще не були на, на сто відсотків свідомими, щоб переходити на українську мову і говорити українською. Тож, перше відео, о, перший коментар, який мені написали, він був два дня тому. Я дуже вдячна всім, хто коментує мої відео. Його нужно прививати, а обрізка дасть лише пишну крону. Да, це правда. Всі рослини, всі дерева декоративні повинні прививатися, і яблука, і, і сливи, і мигдаль, і все це, і персики, всі дерева прививаються. Авокадо – це те ж саме дерево, і воно також потребує ем, прививки, але воно може бути просто диким, просто давати маленькі плоди. А ми це, на жаль, ніяк поки що не перевіримо, що потрібен, е, потрібно, щоб пройшов певний час, щоб авокадо дало плоди, і це від п'яти до семи років. Цьому авокадо до повномасштабного вторгнення в нашу країну було е, три з половиною роки, і воно мало дуже пишну крону, воно було дуже велике, і я його планувала перевезти в село, щоб воно ще більше розрослось, і тоді йому якраз там було півтори роки, два, і воно б дало якісь маленькі плоди і навіть би зацвіло. Але ми не знаємо, зацвіло воно чи ні, тому що що трапилось, то трапилось, поки що ось це те, що ми маємо, і воно мене не дуже сильно мотивує продовжувати це все, тому що ну, це просто тупо мінус три з половиною роки до початку того, що воно мало знову розростатися. Тобто це, ну, далі. Підскажіть, будь ласка, чи потрібно утеплювати авокадо взимку? Так, безумовно, якщо у вас холодне підвіконня, якщо тим паче, що у вас не дуже сонячна сторона, то авокадо потребує як утеплення, так і додаткового освітлення. В мене було додаткове освітлення в минулому році. Для фікуса в цьому році я робила утеплення, бо у нас через ракетні удари не було декілька днів ем, опалення. І було дуже холодно, і воно було в мене тако в фользі отак, і воно зараз також в мене так іноді, коли е, морози, але, на щастя, в нас в цьому році зима тепла, майже немає мінусової температури, тому Фікус іноді перебуває в такому міні, міні-утепленні. Але я ще бачила, є такі ковпаки на підвіконні, які закривають рослини, і також вони пропускають через себе світло, але всередині них є тепло, і рослина краще росте. То це теж гарний е, такий е, спосіб утеплити рослину на зимку, на зиму, якщо є холод. Якщо, е, наприклад, немає води, у нас теж таке, таке буває, то можна використовувати гідрогель, але, на жаль, я його ніде зараз не можу знайти. Всі розкупили, і мій гідрогель залишився в Дніпрі. І, але, ну, тут десь я знаю, що, може, я вкапувала, але я не пам'ятаю. Точно знаю, що хотіла зробити гідрогелем е, фікус. Гідрогель – це крута штука, справді, коли ти його засипаєш і поливаєш рослину, то потім деякий час ти можеш її, точніше, більше часу не поливати, тому що гідрогель стримує вологу і віддає її корінням рослини, і тоді <clears throat> рослина дійсно довго не потребує води і вологи, тому що в неї це є. Я думала скуп-, закупити гідрогель і тож пододавати в троянду і в фікус, але, на жаль, поки що я його не знайшла. Так, вітаю, моєму авокадо один рік і шість місяців. З наступного, наступної осені він почав скидувати потроху листя. Зараз великих листочків немає, залишились нові маленькі зародки, і вони не ростуть, а стоять на місці. Підскажіть, будь ласка, це так і потрібно, чи, чи потрібно щось робити? Якщо ваше авокадо зупинилося в рості і це осінь, є багато насправді причин, можете подивитися у плейлістах, але я знаю точно, що якщо авокадо зупинилося в рості, то в періоди осені і зими всі рослини зупиняються в рості, тому що сонячних променів стає менше. Це дуже проста біологія. Сонячних е, променів стає менше, тепла стає менше, рослина не так швидко роз, е, не, рослина не так швидко розвивається. І, звісно, що їй потрібно і тепло, і сонце, і вода, тому ви можете зробити для неї штучні умови. Якщо це не допомогло, ви можете просто її обрізати. Можливо, проблема в самому ґрунті, що він у вас застарий, ви його посадили не в новий ґрунт, там, де багато біологічних компонентів, які допомагають рослині, які живлять корені. Якщо і навіть підкормка не допоможе, то тоді просто пересадіть рослину в інший ґрунт і дайте їй ті штучні умови, ті потрібні умови і критерії, які потрібні вашій рослині, і тоді вона буде у вас краще розвиватися. Це вже перевірено і не один раз. Так, а, а що з цим пожовклим листям робити? Якщо їх просто обірвати, то буде голий і некрасивий, то буде голе і некрасиве стебло. У мене просто також більше половини листя засохло.
Але нове все, але нові все одно з'являються. Я не знаю, як вирішити таку проблему. Тепер вже тільки навесні. Ну, якщо у вас є пожовкле листя, то і з'являються нові листочки, то значить ваша рослина росте. <laughs> Ну, це логічно. Якщо б в неї просто вона зсихалася, то ви б це бачили і зрозуміли, що нічого потрібно не робити. Якщо у вас є якісь проблеми з рослинами, там, де вона збрасує листя, якщо рослина збрасує листя, то це перший ознак, що їй чогось не вистачає. Якогось критерію ви його просто пропустили, або навпаки, також, якщо ви рослину занадто багато поливаєте, і якщо там з'являється, якщо на ній з'являється пліснява або такий е, грибок, то це значить, що ви її дуже сильно перелили, там дуже забагато вологи для неї. Просто просушіть її, або якщо ви її поливаєте там раз в декілька днів, і земля просто зсихається і суха, то це також не є добре для рослини. Ви повинні слідкувати за поливом, за частотою поливу, за сонцем і за теплом. Якщо в вашій квартирі холодно і холодно вам, то звісно, що рослині також буде холодно. Тому ви маєте хоча б забезпечити рослині тепло, якщо ви не можете його забезпечити собі. Бо тепло – це перша річ, яка необхідна нам всім і навіть рослинам. Ніхто не буде рости в холоді, ніхто не буде рости в мінімальній температурі, це нікому не потрібно. І всі рослини почнуть хворіти. Так, е- вітаю, яка температура потрібна влітку і взимку? Ну, влітку вся температура чудова, взимку має бути, ну, не менше двадцяти градусів, не менше двадцяти двох, двадцяти трьох градусів для рослини, має бути тепло. Ну, навіть якщо сама мінімальна температура, там, яка буває в нас там вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, можливо, то ви можете просто зробити для неї такий купол, я казала на початку, зробити для неї купол з фольги, ем, яка відбиває тепло через вікно і дає рослині. Або ви можете поставити лампу, яка нагріває ем, рослині, дає також, також, по-перше, додаткове сонячне світло, ну не сонячне, а додаткове штучне світло і додаткове тепло, і рослина також так краще буде рости. На жаль, зараз в мене немає, ну я хотіла, до речі, зробити е, якусь таку штуку, щоб вона гріла, давала тепло і світло, але, але має бути світло від розетки. В нас зараз його графіки відключені, і вони якраз співпадають з темрявою, або навпаки є дуже великими, там по п'ять, по шість, по сім годин немає світла, то це, ну, дуже велика проблема, і потрібно якийсь акумулятор або ще щось додаткове для того, щоб воно світилося. І по-друге, по-друге, є ще така штука, як, яка називається Світломаскування. Насправді зараз ніхто <laughs> ну, майже не робить світломаскування в великих містах, але все одно затрати електроенергії, затрати від акумулятора, акумулятор також потрібно потім заряджати. Тобто, ну, це все можна було б зробити, але я не, не думаю, що це дуже сильно робоча штука. Можна просто включати трішки світла і воно буде. Насправді в мене фікус, хочу сказати, що навіть без додаткового освітлення він чудово росте, лише йому потрібно тепло і вода. Йому вистачає того світлового дня, який знаходиться на вулиці, і поки що щось додаткового йому не потрібно. Так. А, так. Е, що буде, якщо я обрізала повністю восени? Якщо ви обрізали під так от, як я обрізала, так, щоб не було ні листя, нічого, то на стовбурі з'являються, бачите, оці нові зародки маленькі. Це означає, що з цих зародків будуть, потім підуть листочки або нові гілячки. Дуже важливо, щоб коли ви обрізали, ви бачили, що вони у вас є. Але навіть моєї подруги, яка також виїхала з початком повномасштабного вторгнення з Києва, в неї також був мій авокадо, він в неї взагалі сохся, просто тупо сохся. Він був сухий, все листя попадало. Але вона його потім полила і, ну, поливала, коли повернулася, поливала, і воно від, знову відтворилося в нього, знову почали вирощу-, виходити нові гіллячка, нові листячка, все в нього там нове. Я така думаю, вау. І, і я ж цього також обрізала своє авокадо, але нічого не допомогло йому. Він як був, так і був. Всі відповіді на ваші питання, які ви мені задаєте в коментарях під відео, вони є від, е, у відео. Я ж не просто їх так робила, тому, будь ласка, переглядайте уважніше, там все є. Так, от ще одне є. Росте з листопада, в горщику п'ятнадцять сантиметрів діаметрів, стоїть на північно-західному е, напрямку. Я так зрозуміла, поливаю, коли е, висихає десь на півтори сантиметри ґрунту зверху. В універсальний, в, росте в універсальному ґрунті, нові е, гілочки дає, но все, е, но всі, но всі старі в е, коричневих великих п'ятнах е, з квітня десь. Що робити? Що це може бути? Може, може пересаджувати вчасно? Насправді, з приводу цього останнього може пересаджувати вчасно, ви можете їх пересаджувати лише тоді, коли бачите, що корні авокадо вже вилазять з горшка, як у інших рослин. Якщо ви бачите, якщо ви бачите, що корні не вилазять з горш-, з горщика, то це означає, що авокадо достатньо землі. Ви можете його просто удобрювати, тому що у авокадо дуже велика е, коренева система, і воно дуже швидко росте. Тому його потрібно пересаджувати, ну я не знаю, я пересаджувала, мабуть, кожні три-чотири місяці стабільно, від маленького до більшого, більшого, більшого і до цього.
Ну, дивіться, він у вас росте на північному, північне, на північне вікно, то, можливо, йому не вистачає світла. В нас вікна знаходяться, я не знаю, як це визначити, ну, на сонячній стороні, просто сонячна сторона, не темна. Йому потрібно сонце. Якщо у вас північно, ем, західний напрямок, то додайте йому, додайте йому додаткове освітлення і все буде нормально. Оце ви його поливаєте, коли воно просихає до півтори сантиметри ґрунту зверху, то ну, півтори сантиметри це десь отак, і ну, типу, <laughs> туди засовуєте і там сухо, то поливайте, значить. Я не знаю, оце просто на півтори сантиметри я ніколи так не вираховую, я просто засовую туди палець, якщо ґрунт сухий, то значить його потрібно полити. Якщо він десь вологий, то теж потрібно полити. Але для мене я випрацювала для себе таку систему, що кожні три, чотири, п'ять днів ви просто там десь, якщо він стоїть у вас над батареєю, то просто, знову знаєте, що від батареї дуже тепло, земля швидше просихає, то вам потрібно його частіше поливати. Якщо ви його від, віддвинули від батареї, поставили кудись на якийсь столик, якусь підставку, то батарея так не гріє, значить ви повинні його поливати трішки, ну, з більшим періодом. Ні, як це правильно сказати, з меншою частотою поливу. Якщо воно стоїть у вас десь теплому, то частота поливу має бути е, більша, тому що земля швидко просихає від тепла. Все. Ну, тобто, тобто, так воно і має бути. В мене вже відео дуже довго затягується. Останній коментар, який мені сподобався, <laughs> мені написала Валентина Банковська. Мені так подобається, як ви говорите, швидко, активно, коротко і зрозуміло. Ви молодчинка, так тримати, експериментуйте. Дуже дякую. Всі мої експерименти ви можете побачити в наступних відео з фікусом, бо я його вже розмножила і я вже готова поділитися своїм досвідом. Але мій канал в першу чергу буде направлений на не тільки на рослини, але ще буде якась частинка психології, якась частинка педагогіки, бо я зараз є, ну, не є, я взагалі <laughs> за освітою вчитель початкових класів та іноземною мовою. І зараз я дуже багато працюю за своїм напрямком і не збираюсь поки що змінювати свою професію або ну, переходити на якийсь інший напрямок. Можливо, буде психологія, педагогіка також буде, але і рослини також обов'язково будуть, будуть, просто будуть, вони мають бути. Мій канал на цьому і побудований, що були, ну, Тобто мають бути лише рослини, але я буду його чимось розбавляти, робити цікавий контент. Мене в це дуже надихає, мені подобається це все. І монтаж відео, і вам щось розповідати, і щось експериментувати, і взагалі все-все-все. Можливо, будуть рецепти з авокадо. Я ще не вирішила, що буде, але щось буде. Дякую вам велике за перегляд. Це поки що фінішне відео плейлиста про авокадо. Я всім вам вдячна за перегляди, за коментарі. Всім бажаю мирного неба над головою, чудових графіків відключення світла, тепла, і ми сподіваємося, що скоро буде наша перемога. О, забула сказати, що з вами була Віка.